В кінці відео ви здивуєтесь, оскільки фраза, яку ви бачите над моєю головою, живе з вами дуже давно. Просто ви, можливо, не знаєте, що ви робите. Поняття Gespräch zwischen Tür und Angel є з сфери педагогіки. Його використовують вихователі, і зараз я хотіла б з вами поговорити як вихователь з десятилітнім стажем в Німеччині. Що таке Gespräch zwischen Tür und Angel? Це розмова. Tür – це в нас двері, Gespräch – розмова. Ви знаєте, Angel – це шуруп. Шуруп в дверях, коли вихователь стоїть в дверях, мамочка приходить, дитину приводить і каже: ви знаєте, я зараз швиденько вам розповім, що сталося. Оця розмова – це швидкий обмін інформацією, коли одна under pressure, як в нас Queen співав, друга under pressure, бо біжить на роботу, і дитина десь там under pressure. Тому під тиском. Саме поняття Gespräch zwischen Tür und Angel – це коротка зжата розмова по фактам, саме головне і бігом. Вихователь побігла до своїх 25 дітей. На жаль, батьки, інколи є така ще фраза Raum sprengen, вони починають розмусолювати. А ви знаєте, я хочу ще вам це розповісти. І стоїть та бідна вихователька, в неї п'ятеро дітей висять, колега хвора, практикантки немає, і мама починає розказувати про якісь там, або повчати. Тому, якщо ви є вихователь, будь ласка, рамки для розмови zwischen Tür und Angel – це приблизно 2-3 хвилини, оскільки ви маєте прийняти зранку 25 дітей або 10, якщо ви працюєте в Krippe. І рамки ці мають знати як батьки, так і діти. Також ця фраза використовується, якщо ви хочете швиденько щось сказати, але там немає глибини. Це така поверхова розмова, і зазвичай, наприклад, ви розлучаєтеся, не дай Бог хтось помер в родині, ви кажете, дайте мені термін, там, 1,5 години ми поговоримо. А якщо це швиденько, це таке собі quickie, якщо говорити. Zwischen Tür und Angel. Ви сказали одну інформацію і побігли далі. Якщо у вас є питання щодо педагогічної сфери в Німеччині, я з радістю вам допоможу своїм досвідом, оскільки я вже велику кількість років працюю, зробила тут Ausbildung і, на жаль, стикалася і з позитивом, і з негативом, але я люблю свою професію. Тому під відео є телефон, звертайтеся, з радістю вам допоможу. Використовуйте фразу на благо. Дякую за пальці.